Е, Скажи, будь ласка, що ти більше любиш, горілку чи самогон?
Самогон, звичайно.
А три роки назад ти нам сказала?
Самогон, якщо трошки.
<laughs> Далі.
Леся, яке у тебе було прізвисько в дитинстві?
А, стрючок.
Слухаємо.
Стрючок.
Правильно, далі.
Лесечка, опиши трьома словами першу в своєму житті епіляцію без матюків.
Слухаємо, три роки назад ти на епіляцію сказала.
Нічого собі.
<laughs> Так.
П- Леся, перші три твої дії після пробудження.
Три роки назад.
Лесечка, а яка найдешевша річ у твоєму гардеробі?
Прекрасно.
Пояс. Пояс.
Пояс. А три роки назад найдешевша річ була.
Це всі мої речі.
Тому що три роки назад Леся, ти була бідніша.
У мене тепер появились гроші.
Так, далі.
К- Леся, коли востаннє ти їздила в плацкартному вагоні?
Три роки назад, у дві тисячі тринадцятому.
Слухаємо.
Кожного дня.
Так.
Леся, якби ти була співачкою, з ким би ти хотіла заспівати в дуеті?
Павло Зібров.
А три роки назад?
Не з Віта... Не з Козловським.
Так.
Леся, ти... е, ти, ти...
Віталік, пробач! Віталік.
Леся, е, ти би збільшила груди за мільйон доларів?
Е, хіба що одну.
А три роки назад, Леся, ти була горда.
Ні.
Скажи, будь ласка, скільки максимально ти важила?
сімдесят сім кілограмів.
А три роки назад?
Це було зовсім недавно. Е, сімдесят п'ять.
Скільки? А, скільки зараз?
шістдесят п'ять.
А зараз скільки?
шістдесят сім.
Шість.
Ле... Ну і, Лесько, останнє, зап...
І це тільки руки.
Останнє запитання. Скільки у тебе пар взуття?
Зараз, напевно, що вже десь п'ятдесят п'ять.
От як змінилося життя за три роки?
А три роки назад, Леся, да, слухаємо.
Е, дві сьогодні одна і ще одна дома ходити.